Вітаю в ефірі. Спеціальний випуск передачі «Особливе» про особливі події в Україні і світі. Сьогодні 26 червня. І саме з цим днем пов'язані імена таких знаних українців, як художниця декоративного мистецтва Нінель Гаркуша та етнограф Василь Тарновський. За календарем ООН сьогодні день боротьби із незаконним обігом наркотиків, а за державним – день кримськотатарського прапора. Розпочинаю із сенсаційного повідомлення американської космічної агенції НАСА. За її прогнозами, наша планета із 15 по 29 листопада зануриться в повну темряву. Сонячне світло стане синім. Причиною цього явища буде глобальна для сонячної системи подія, що відбувається між Юпітером і Венерою. А 21 серпня агенція НАСА буде транслювати у прямому ефірі сонячне затемнення. Антикорупційний щоденник. Пійманого на бурштиновому хабарі в 1600 доларів депутата Олевської міської ради заарештували з правом виходу на волю під заставу 518 тисяч гривень. А на Херсонщині хабарником став голова сільради, який спокусився на 20 тисяч гривень за надання права на оренду земельної ділянки. Як боротися із корупціонерами, ми запитали на вулицях Житомира. І ось що кажуть люди.
Ну, мудра пословиця: риба гниє з голови. Мабуть, все-таки починати потрібно звідти, звідки вона виходить.
Потрібні якісь заходи, якісь контролюючі органи. І якби люди отримують зарплату, навіщо брати ще в карман, я не розумію, наприклад. Коли у людей нормальна зарплата, потрібно якось, ну, скоригувати це, дати нормальну зарплату і тоді, щоб люди не брали просто.
Извините, не-не-не, спасибо, извините.
Певно, що це гідний рівень життя, по-перше, щоб людина отримувала гідну зарплатню. Звісно, все одно корупція лишиться, але вона просто зменшиться, буде в менших обсягах. Також це освіта, певно, що треба дітям з малого віку казати, що це погано. Так, виховання. Як це в інших країнах розвинутих, європейських.
На фронтовому Донбасі за два вихідні дні окупаційні гібридні російські війська, попри домовленість про хлібне перемир'я, здійснили кілька десятків обстрілів позицій українських збройних сил. На жаль, двоє наших хлопців загинули, четверо поранені. Сьогодні вранці обстріли відновилися. І ще про особливі події і факти в Україні і світі. Президент України Петро Порошенко провів сьогодні в Парижі перемовини з президентом Франції Еммануелем Макроном. З нагоди Дня кримсько-татарського прапора в Києві пройшла урочиста хода і автопробіг. Польща встановила нові правила працевлаштування для українців. У Пакистані внаслідок вибуху бензовоза згоріли живцем 153 громадяни. У Колумбії затонуло судно, на борту якого були 120 пасажирів без рятівних жилетів. На Житомирщині біля Свято-Михайлівського собору встановили та освятили пам'ятник нашому уславленому земляку Івану Огієнку, митрополиту Іларіону. Було це ось так.
Ось так із урочистої молитви у Свято-Михайлівському храмі розпочалася подія, яка увійде в новітню історію Житомира та всієї України. Відкриття пам'ятника великому українцеві митрополиту Іларіону Івану Огієнку. У храмі молебень, а біля храму сотні житомирян та гостей міста. Попри раптовий літній дощ, ніхто не розходиться. Міський голова називає подію другим духовним відродженням Житомира.
Огиенко для украинской нации – это действительно духовный фундамент. Это на уровне с Тарасом Григорьевичем Шевченко. Сегодняшнее открытие памятника – это действительно маленький вот такой первый шажок к возрождению города Житомира. Новая Михайловская, новый памятник.
Урочистий молебень та освячення пам'ятника видатному земляку здійснює патріарший намісник митрополит Переяслав Хмельницький і Білоцерківський Епіфаній. Звертаючись до громади, церковнослужитель наголошує: внесок видатного житомирянина Івана Огієнка у становлення української держави та української нації неоціненний.
Він впроваджував українську мову у всі сфери нашого життя, засвідчуючи, що якщо народ не буде розмовляти своєю рідною мовою, то такого народу не буде існувати.
Пам'ятник духовному провіднику Івану Огієнку на Житомирщині поки що лише другий. Перший після тривалого забуття видатної постаті спорудили на його малій батьківщині у селищі Брусилів. Представник цієї територіальної громади упевнений, Огієнко повертається, бо є духовна потреба.
Зараз як ніколи потрібно саме Огієнкове слово, тому що ми вже розуміємо, що таке незалежність, Маючи той біду на Сході, розумієте, ми знаємо, що ми маємо виборювати. А Огієнко та людина сама, яка виборювала. І через терени, коли забороняли вручати навіть премії Івану Огієнку, ставити пам'ятні знаки, вже почалась незалежність.
Житомиряни знають про видатну постать Івана Огієнка і вважають символічною та знаковою появу пам'ятника в оновленому Житомирі.
Огієнко – це гордість нашої Житомирщини, він наш земляк, він є перекладачем Біблії, ми дуже пишаємося нашим земляком.
Що ця постать відома не тільки на Житомирщині, не тільки на Україні, а це постать, яку повинні знати увесь світ. Я дуже рада, що саме у нас в Житомирі відкривається такий славетний пам'ятник такій гарній людині.
Бачимо кількість молоді, яка просто не байдужа. Ніхто їх не заставляв, не все. Вони переконані і з бажанням прийшли подивитися на відкриття.
Рішення встановити пам'ятник відомій особистості прийняли ще в 2014 році, але кошти на його спорудження збирали 10 років, каже автор ідеї та скульптор Василь Фещенко.
Це те, що не можна не робити. В мистецтві не буває так. Замовлення – це добре, але коли замовлення твоєї душі, твого пориву. І саме головне, впевнений, що воно вписалося сюди дуже чудово.
Іван Огієнко – автор понад 1500 статей та наукових публікацій про відродження України та української нації, міністр освіти України. Цього року виповнюється 55 років, як уперше в Україні з'явилася Біблія українською мовою у його перекладі. Помер митрополит Іларіон у Канаді 45 років тому. Ірина Остапчук, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
Родина Миколи Миколайовича Сидоренка просить допомогти йому після надскладної і дорогої операції в Києві із трепанації черепа. Після виходу з лікарні для його подальшого лікування знову потрібні чималі гроші. Добросердечні люди можуть перерахувати благодійні кошти на банківську картку Миколи Сидоренка в Ощадбанку. Номер рахунку 262 515 30 41 739. Повторюю, 262 515 30 41 739. Обласне телебачення готує до свого 25-річчя документальну книгу. Отож, звертаємося до шановних глядачів. Якщо у вас є цікаві документи чи фото, що стосуються телеканалу «Житомир», просимо надати їх у телецентр для видання цієї книги. Далі про інші особливі події у нашому краї. Професор, доктор філософських наук Петро Саух покидає посаду ректора Житомирського державного університету імені Івана Франка, оскільки вибраний на відповідальну роботу в Києві.
У Бердичеві встановили найбільш оригінальний в нашій області пам'ятник домашньому дивану. У середу Житомирщина разом з усією Україною відзначить День Конституції. 28 травня обласний музично-драматичний театр запрошує на прем'єру вистави за п'єсою Миколи Гоголя «Вій». У Народичах п'яний водій збив автомобілем двох дітей. Один із хлопчиків помер. І насамкінець про чергову надзвичайну знахідку. Уфологи виявили на місяці древню піраміду, дуже схожу на єгипетські. Вчені вважають, що це створіння розумних істот, швидше всього інопланетян, котрі не виключено колись спорудили на місяці свою міжпланетну базу, яку згодом було розрушено, наприклад, падіння метеорита чи іншою глобальною катастрофою. Такими були особливі новини цього дня, а я прощаюся з вами. На все добре!